Єбать, дякую за коронку, охуєть. Я сьогодні же займуся відео, щоб. Єбать. Добрий день. Мене ж вебка зависла знову. Дякую гарно, Дмитро. Дякую. Дякую гарно за підтримку. Я бажаю вам хорошого настрою, всього тільки, що може бути в цьому житті. Треба було антимага брати, я як відчував. Єбанутися. Чекайте, чи то мені в очах прибачилося. Охуєть, дякую гарно, Діма, за... Що його, блядь, Не вбив. Мене криво все працює, ще й лагає. Дякую гарно за донати за 1000 гривень. Це уже 17% я ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Дякуємо гарно. Дай Боже, щоб ми розрослися в якусь велику хорошу аудиторію. Там, ну, коротше, ну, без вас би цього би нічого не було, тому я ще раз гарно дякую. Єбать, дякую за коронку, охуєть. Не знаю, може Дмитро бажаєте якусь, щоб я музику там включив. Або на якомусь герої зіграв. У мене жетончики є. Єбать. Поняв, прийняв. Наступна гра на ВД.
Your top tower is under attack.
Дякую. Дякую. Дякую гарно за подарунок. Дякую тобі гарно за підтримку. Дякую за ще 100 монет, охуєть. Це вже скільки в общій сложності? 100, 200, 300. 100, 200, 300, 400, єбанутися. Дякую ще раз гарно. Бать, дякую ще за подаруночок, охуєть. Ото стрім. Це сьогодні мене слів нема. Я не знаю, що казати. Я шокований. Дякую ще раз. Вельми вдячний.